Стаття перша Конституції України. Україна – це держава, незалежна і правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний, український, Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття друга Конституції України. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття третя. Україна – батьківщина, як сім'я та засухи, найцінніше це людини і щастя, і сміх.
Її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна правова.
Захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття четверта Конституції України. Україна – рідна мати. Кожний з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати. Він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Стаття тридцять третя. У великій Україні є багато між. Право кожної людини жити там, де захотів.